У Черкасах самооборонці увірвалися до офісу турагенції. За їхньою інформацією, її директор нібито вимагав від місцевої жительки аж 100 тисяч гривень. Вона й пожалілася на бізнесмена, а заодно і на бездіяльність міліції черкаській самообороні. Та відреагувала миттєво. Та так, що самому бізнесменові довелося викликати міліцію. Він пояснює, ці гроші йому завинила сама скаржниця. Віддавати позичку навідріз відмовилася. Але директор агенції переконує, він жінці не погрожував. Чи справді це так, тепер з'ясовуватимуть правоохоронці. За дії своїх підлеглих очільник черкаської самооборони попросив у бізнесмена вибачення і пояснив їхню поведінку втомою.
Люди намагаються використовувати самооборону в своїх цілях, навіть якихось там, ну, малопорядних цілях використовувати самооборону. Ну, а бійці самооборони, зрозуміло, що не маючи належного досвіду, от, і такі інциденти не трапляються.
Дійсно, хлопці поїхали перевірити інформацію, дійсно погрожують чи ні. А те, що відбулося, це просто прикре непорозуміння. Тобто воно буде виправлятися, ми проводимо інструктаж.